Вітаю на моєму каналі, з вами Літвік. Сьогодні на офіційному YouTube каналі New State Mobile вийшов patch note нового оновлення, тому зараз розповім про нього. Як завжди, не забувайте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Тепер, граючи в королівську битву і померши до третьої фази, можна один раз повернутися до поля битви. І в цьому нововведенні я бачу як і плюс, так і мінус. Плюсом буде те, що воно додасть більше динаміки в матчі, а мінусом буде те, що життя не буде мати цінність до третьої фази. Тоді треба було додати ще гулаг, щоб люди розуміли, що після смерті їм ще треба поборотися за життя, щоб повернутися до поля битви. Я це бачу так, що одна компанія у іншої взяла ідею авто, але забула зробити колеса, а без них воно не поїде. Також в грі з'явиться новий мод під назвою Тир. В ньому буде рейтинг і нагороди за нього. Взагалі не знаю, навіщо вони додали цей мод. В грі вже є полігон, де можна тренуватися, та й онлайн в грі не дуже великий, щоб робити різноманіття модів. Ще в грі з'явиться нова зброя ес ел вісім, це Д М Р гвинтівка на п'ятірках, її це один кастомізація підвищує damage і додає шумопоглинач. Але це погіршить контроль віддачі і забере слот дульного отвору. Тепер звук кроків ворогів буде відрізнятися від звуку кроків напарників. Також в грі з'явиться гардеробна, де ви зможете обрати свої чотири сети. Всі сети будуть бачити інші гравці, зможуть їх лайкати. Також можна буде обрати костюми, котрі ваш персонаж буде одягати після повернення до поля битви. Тепер в усіх ящиках буде шкала відкриття з нагородами. З'явиться новий Survival Pass з новим персонажем. До речі, персонаж мені вперше за довгий час сподобався. В грі розпочнеться шостий сезон, і ось які нагороди будуть за нього. На цьому відео підходить до завершення. Наостанок хочу додати, що, на мою думку, оновлення вийшло знов халтурне. А як вам це оновлення? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, також натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нові. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.